Вдруге боєць Віктор новорічні свята зустрічає на передовій. Сьогодні своїм побратимам на святвечір готує кутю, в основі якої перлова каша.
Ось кашу знайшов я. Дякую нашим волонтерам. У меню стоїть перлова каша, горіхи, курагу знайшли, ізюм, сухофрукти. В даному випадку грушка, яблуко і чорнослив.
Щоб створити святковий настрій, прикрашає страву сухофруктами.
Горішки змільчаємо. Вони у нас підсушені трохи.
Далі кашу викладає на блюдо, а зверху заливає узваром.
Так. Поливаємо дуже смачним узваром. Смачної куті вам, бувайте здорові. Хай вам щастить, бережіть себе і своїх діточок.
Свій перший святвечір поблизу лінії розмежування зустрічає Олег. Чоловік каже, головне – це гарна компанія.
Новогодние праздники на моей службе впервые. Ну, как бы Новый год встретили, можно сказать, при домашних условиях. То есть коллектив отличный.
Військовослужбовець Клім вважає свято сімейним, тож ввечері чоловік планує поспілкуватись з дружиною та дітьми по відеозв'язку.
Дуже е, допомагає, то, що е, мирне нас- населення про нас думає. Тобто підтримка дуже велика.
До військовослужбовців з колядками завітали і волонтери. Підлітки приїхали з Західної України. Щоб потрапити до військових на Луганщину, здолали понад тисячу кілометрів.
шосте січня – це е, е, канун Різдва, і ми дуже хотіли саме сьогодні побувати е, тут, саме сьогодні з військовими, просто в очі сказати слова подяки, просто привітати з Різдвом Христовим.
Євген каже, сьогодні збираються привітати ще двадцять підрозділів та бригад. Кінцевим маршрутом стане Маріуполь. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.